За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 500 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 19 артилерійських систем росіян, 14 бойових броньованих машин, 6 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 танків та 7 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 19 серпня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 257 тисяч 10 окупантів. Російська армія втратила 4340 танки та 8424 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 5212 артилерійських систем загарбників. На 714 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 486 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7665 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4282 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 785 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!